Друзі, всіх вітаю на моєму каналі. Свій влог я розпочинаю із поїздки у сусіднє місто. Ми вирішили заїхати в супермаркет, також мені необхідно було зайти в Копієчку та забрати посилку з Нової пошти. Хочу показати вам трішки заходу сонця, просто неймовірного. В той день була тепла погода. Але, звичайно, що один величезний мінус – це жахливі дороги, по яких просто неможливо їхати. Я думаю, що така проблема не тільки в нашій Хмельницькій області, але й всюди. Я одразу запримітила для свого малюка ось такі розвиваючі картки із тваринами та цифрами, проте щось вони не дуже його зацікавили і ціна була трішки велика, 150 гривень. Тут ціле різноманіття, тому мене зацікавила також книга з алфавітом, тваринами. Я хотіла її спочатку придбати, проте Остап поцупив машинку і ніяк не хотів її відпускати, тому довелося купляти її, але мене постійно радує вибір книг та всякого різноманіття у АТБ, до прикладу, вже продають форми для Пасхи. Проте в мене є дві металеві, і я вирішила не купувати їх. Прикраси для декорування пасхального кошику. Так, такі є, я аж сама здивувалася. Тарілка пластикова для яєць. На Великодень теж дуже актуально, вона йде у різних кольорах. Проте, крім Великодня, не знаю, куди її використовувати. Різноманітні квіти, я так зрозуміла, на цвинтар, та декор на Великодень. Я б собі придбала, до речі, вінок якийсь гарний на двері, проте в нас зараз ремонтні роботи, тому не знаю, наскільки це буде актуально. Але є люди, які дійсно декорують кожного сезону свою оселю на Різдво, на Пасху, осінню.
також прикрашають різноманітним декором. Тому я думаю, що цей товар обов'язково знайде своїх покупців. Яйця для розфарбовування, чудовий подарунок для діток. Мене здивував ось цей годинник, так як я люблю усе блискуче, як сорока. Проте в нас було надзвичайно багато витрат, тому я вирішила трішки почекати, нікуди цей годинник не дінеться, так би мовити. Я вже давно не була просто у АТБ, тому і не бачила тут знову великий вибір посуду, різноманітні п'яла у такому східному стилі. Мені дуже сподобалися сині квіти, силіконові форми для випікання паски різних кольорів, форм, розмірів. Проте 79 гривень, як на мене, це дуже висока ціна. Я собі особисто пригледіла дещо іншу форму і в майбутньому також хочу придбати її. Я бачила, як у Тіктоці готують у цій формі желе, воно виходить в дуже гарній формі, тому обов'язково необхідно спробувати. Так, мені прийшла посилка з моїм насінням. Спершу одразу кинулася в око велика кількість цибулі. Я минулого року замовляла саме таку, то в мене велика виросла. Забула, яку вона має точну назву. Ось. А ні, тут щось написано. Арбажейка. 1 кілограм ось такої цибулі сіянки. І також у нас тут ось така цибулька. Цибуля сіянка, червоний мексиканець. Фіолетова така. Також 1 кілограм. Так, далі дивимося. Тут в мене суперфосфат, добриво я таке замовила для посадки картоплі, тому що в нас вже дуже поганий ґрунт. Замовила, скільки тут йде його, не можу побачити. Ну, загалом, я думаю, що вистачить цієї кількості. Ось, далі давайте пройдемося по насінню. Що ж саме я таке позамовляла? Я вже і забула, якщо чесно. Буряк. Буряк. Так, це буряк в такій великій кількості, щоб був свій бурячок. Далі сухоцвіти. Такий кабачок, чорний красень.
Буду пробувати. Який ж він. Ну, я читала відгуки, то були досить позитивні. Досить позитивні відгуки про цей кабачок. Так, волошки я саджала минулого року. Хто зі мною з літа, той бачив неодноразово їх на відео. Вони прекрасно цвітуть. Тобі вже необхідно, та, взяти, Остап. Зачекай, мама зніме, і тоді будеш бавитися. Так, сухоцвіти. Мої блакитні волошки. Дивимося далі. Замовила ось таку моркву лагуна. Я думала, що її буде більше, цієї моркви. Напевно, потрібно буде ще докупляти. Так, це взагалі діамант. Всім раджу посадити ось такий амарант червоний, тому що він виростає великий, дуже гарно цвіте і гарно прикрашає ділянку. В минулому році посадила і не пожалкувала, тому що вигляд він мав просто нереальний. То я вирішила цього року купити багато, щоб засадити всюди і щоб він радував око. Так, це салат Ольжич. Далі ось таку мікрозелень посадити нам на салати. Спробую. Всі блогери рекомендують, куштують цю мікрозелень, також необхідно собі. Такий шпинат Матадор. Далі ще шпинат. Така петрушка кучерява. Буряк ще. Далі кріп делікатесний. І ще буряк. Взагалі, я не знаю, чому тут пише морква 400 насінин. Тут ж не 400 насінин. Я думала, її буде набагато більше. Коротше, видно, що в моєму замовленні щось переплутали, тому що моркви я замовляла набагато більше. Тут її прям мало. Необхідно ще докупити, тому що хочу насадити багато моркви. Як буряка, так і цибулі. Зате буряка багато. Ось. Ну нічого, буряк зайвий не буває, як доказує практика, показує практика, що ми робили цілу зиму салат з бурячка. Ось. Так, гарбузи в мене є на посадку насіння. З квітів я буду садити тільки чорнобривці, жовті та помаранчеві. Я собі сама насіння зібрала. Ось цей амарант, волошки і спробую сухоцвіти.
Основні культури в мене, звичайно, що буряк, картопля, морква, ось і цибулька. Не займаюся розсадою перців, помідор тощо, тому що мене це вже не цікавить. Посаджу тільки найнеобхідніше. Ну і, звичайно, ще докупити моркви, тому що все це насіння довелось купувати і віддавати чималі кошти. Але, звичайно, що я дуже рада, тому що чекала, як і кожна, мені здається, хазяйка, вже посадили люди моркву, цибулю, а я не встигла це зробити. В нас вже почався сезон дощів, але сподіваюся, що все ж все буде гаразд і я встигну. Хоча минулого року ми саджали в кінці квітня і виросла доволі велика гарна цибулька, тому я на цей рахунок не переймаюся. Ми заїхали в АТБ сьогодні і придбали дещо. У нас закінчилася кава. Нас запитували, до речі, як нам ось ця Ейлс. І дуже сподобалася, рекомендую. Дуже смачна кава. І її надовго вистачає. Тут 500 грам. Далі вівсянка, дуже смачна, запарюється. Кисломолочний сир. Далі капуста квашена, тут 500 грам. Взяла куркуму до плову, чорний мелений перець і хмелі сунелі. Улюблені спеції. Трішки мандарин, такий гороховий суп в брикетах, арахісову пасту, томатну пасту, вона була по знижці. Далі, це в копієчці Сашко купив магніт для ножів. Є фотографія. Різноманітних інструментів можна використовувати. Ну, мені для ножів треба суто. Я думаю, його ось там причепити. Два шкребка. Далі сардини, ось такі ми постійно беремо, дуже подобається. Тут 230 грам йде. Це сардина потекла, от мені цікаво, чи що це.
Ні, це краплі з-під чогось іншого. Взяли ось такі сирки з полуницею, з вишнею, також полуниця, львівські дріжджі, мої улюблені банани. Сілан був по знижці, тому що в мене вже закінчився. Кондиціонер Фейрі по знижці, велика ось така баночка 1 літр, тому що в мене також вже закінчився. Я не знаю, мені на півроку, рік точно вистачає. Далі по знижці були ось такі серветки вологі, універсальні, вони йдуть з пантенолом. 72 штуки в упаковці. Брів, один стік. Далі олія рафінована від Олейна. Так. І дві упаковки великих, ось таких сухих серветок паперових. В загальному це все. Також я винесла вазони. В мене тут два, знаходяться на підвіконні у вітальні. І так як ми вже не палимо в буржуйці, то поставила таку клейонку і зверху вже на неї решту моїх вазончиків. Остап з ними бавився і розсипав землю, тому я вирішила перестрахуватися. Ось. Ще коли були сонячні дні, я змусила свого чоловіка мені змінити карниз з меншого на більший. І так як я встигла випрати тюлі та штори, тому що у нас зараз в Хмельницькій області дощить, похолодання, вітер, то показую вам, як це все виглядає. Ще залишилося почепити штори, тому що нам не вистачило цих застібок. І буде взагалі краса. Встигла почепити тільки одну. Ось. Ну, поки результат мені подобається набагато більше в такому широкому форматі, ніж вони були. Як на мене, стало набагато затишніше. Давно необхідно було купити карнизи у такому розмірі.
Поки Саша займався знову ж таки коридором, я вирішила приготувати їжу йому на роботу. Зробила опару, залишила тісто підніматися, тому що в мене дуже багато планів, зокрема із випічки. Користуючись моментом, хочу відповісти на декілька запитань, які були у коментарях під минулими відео. До прикладу, чому ми вирішили саме робити вагонку в коридорі, а не декоративну штукатурку, якщо це набагато дешевше, я маю на увазі на стелі, тому що ми зробили такий варіант у ванній кімнаті, нам сподобалося і вирішили, що чому б не повторити, тим більше чоловік навчився це робити. Спочатку це здавалося важко на перший погляд, проте він подивився безліч відео і навчився. Мені дуже сподобалася вагонка, так як вона в білому кольорі і одразу придає кімнаті якоїсь свіжості, так би мовити. Тут я на відео зробила величезну помилку, так як я задумалася, забула і помастила пампушки не в кінці після випікання, а на самому початку. Поки я робила піцу, пампухи та пиріг з маковою начинкою, то в мене паралельно на плиті варився борщ. На жаль, я це все не встигла зафільмувати, так як завжди роблю, тому що банально у мене на той момент не було часу. Видались деньки дуже заклопотані, так як була тепла погода, необхідно було встигнути все і навіть більше. Я хочу подякувати вам за перегляд цього відео. Я бажаю вам всього найкращого, Божого благословення. Сподіваюсь на вашу вподобайку. До нових зустрічей. Па-па!